І сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога родина, дорогі брати і сестри, священники, воїни і всі, хто прийшов, щоб віддати гідне, належне, як християнин, подвижнику сучасного нинішнього часу, рабі Божій, воїну Наталії. Я акцентую увагу нашу, дорогі браті і сестри, на слово, на слові подвижниця. Можливо, є недостатки. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Напевно, і їй це було властиво. Але подвижництво її полягає у тому, що вона, борючись за справедливість у цьому гріховному світі, віддала життя своє у пік оцієї боротьби своєї. Знаєте, багато хто з молодих людей, слухаючи історію біблійну і науку церковну про те, що розбійник в останню хвилину свого життя розкаявся і отримав прощення. І Господь йому каже, попри те, що він все життя бешкетував і неправильно робив, але за його сповідання, що я страждаю за свої власні гріхи, а він, тобто Син Божий Спаситель, не так, як я. І каже, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму. І Христос що йому каже? Сьогодні будеш зі мною в раю. І от молоді люди, коли слухають цю історію, то часто така думка облеслива приступає до неї і каже, що я у старості десь там покаюся і буду жити так, як треба. А тепер ще живу цим молодим, запальним життям, так як молодість велить. Потім буде по-іншому. Але церква нагадує нам, а чи готовий ти будеш тоді, коли покличе тебе Господь Бог, як той розбійник, визнати, що я був неправий, і розкаятися, і отримати Царство Небесне. Церква нагадує, будьте готові завжди, бо ви не знаєте ні дня, ні години, коли покличуть вас у вічність, покличе Господь Бог. А тепер про подвиг раби Божої немічної жінки, але сильної духом раби Божої Наталії. Тепер все забувається, оті недостатки, бо пік праведності – це за що вона померла? А померла дійсно за правду. Якщо за правду, то і за Бога. А якщо за Бога, то вона тепер, як праведник, живим Богом насолоджується в небесних оселях. І душа, за яку ми молимося нині і просимо Бога, щоб прийняв її свої небесні оселі, була би дійсно в тому світі спокійною і впевненою в тому, що Господь за її подвиг подарує їй блаженство у загробному світі. Дорога родина, ми знову схиляємо голови наші перед відвагою вашої родички і щиро від усієї душі, з усіма присутніми, священниками, всі, хто на цьому похороні, молилися і будемо молитися за покій її і всіх тих, хто віддав життя своє за волю і незалежність держави нашої України. Хай їхній подвиг життя у загробному світі свідчить про їхню праведність. Хай Господь дарує їм Царство Небесне і вічний спочинок. Ми не просимо прощення зазвичай на похороні воїна, щоб Господь простив її в перший, другий, третій раз. Чому? Тому що праведне життя свідчить по-іншому. Треба нам попросити у неї пробачення і сказати: дякую за те, що вона зробила. Дякую, Наталя, перший раз, у другий раз дякуємо і в третій раз дякуємо. З Богом спочиває, всім Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!